Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і хотів би зняти коротеньке відео, поділитися тим, чим буду займатися на даний момент. Тобто я зразу попереджую тих хейтерів, які говорять, що ти не розказуєш якісь там рецепти, так далі і тому подібне. Там. Ми не є познавальним каналом, ми більш є простим українським сільськогосподарським каналом, який показує своє життя і більш як мотивацію або напрямок в тій чи іншій сфері. Так як ми раніше робили і зараз робимо тушонку і паштети в банках півлітрових, ну а також робимо для того, щоб було більш зручніше для хлопців і в таких пакетах, щоб можна було з собою взяти і використати його, ой, так сказати, ну щоб у них було взяти з собою попоїсти на виход. Так що, друзі, на даний момент використовували пакети, не знаю, як вони називаються, Леся Петрівна пішла займатися своїми справами. На жаль, не завжди є можливість бути присутнім при тій чи іншій справі, тому що кожен займається своєю роботою. Я посправлявся по господарству, зробив всю свою роботу, прийшов уже ці всі речі готові, і моя задача маленька, тобто кожен виконує свою функцію. Але хотів би поділитися і розказати, тому що також писала мені одна із підписчиць і говорила, який ви використовуєте пакувальник і як ви взагалі відноситеся до оцих там тушонок, кашів в пакетах. Ну, відносимося нормально, пакети, все залежить від пакетів, це треба більше Лесі Петрівни питати, вони також є різні і по об'єму, і по плотності, і також апарати для пакування. Я так розумію, воно таке, наче пан сам склепав. Леся Петрівна також, коли цим всім ділом, ну, хотіла зайнятися, просто зайшла, загуглила, подзвонила, поспілкувалася, замовила, попробувала. Ну, можна було подзвонити там до Ольги Кацинської, поспитати, чим вони це все діло роблять, і, можливо, замовити те, що вже, ну, так як ми привикли, щоб була якась типу рекомендація або провірена та чи інша річ, тому що багато фуфла. От, не знаю, можливо, до когось і дзвонила, ну, кажись, в той момент ні, вона зайшла, знайшла і все. Так що, друзі, на даний момент у цих пакетах у нас не каша, тут у нас голубці, голубці, які робили дівчата, тобі ж є у нас такий, така волонтерська організація «Ангели Березані». Мар'яна Розовик привезла Голубці. Леся Петрівна зробила зажарку, там, ну я не знаю, що туди ложиться, тобто соус, зажарка, і сюди положилися полуфабрикати, заправилися, і наша задача зараз яка? Закласти їх в автоклав. Ну, моя задача закласти в автоклав, закрутити кришку, накачати одну атмосферу, і вже там Леся Петрівна буде контролювати, до якої температури. Я не спитав, тому що її зараз немає, точно не скажу. І на якому періоді часу це все діло робити. Чому сьогодні це робимо в понеділок? Тому що завтра хочемо зробити відправку на двадцять сьому бригаду. Дякую Світлані Добровольській, дякую Мар'яні Розовик, її компанії, дякую Ольгі Дубініній, вчора в неї був, також дала мені там мівіни, енергетичні батончики. Ну і також Леся Петрівна зараз разом з полуфабрикатами дівчат зробимо невеличку таку партію голубців. Це такий пробний варіант. Ну, а також є вже тушонка, є вже у нас паштет. Так що завтра відправимо цю посилочку. Сьогодні зараз полечу бігом, заберу колеса, зажену на шиномонтаж, хай перезувають, ну а ми будемо рухатися далі. Тобто роботу ніхто не відміняв, зима не за горами, дрова треба пиляти, дрова треба рубати, тим паче пообіцяв своєму товаришу, всіх не обігрію, але одну людину я можу взяти на себе відповідальність і зробити ту роботу, яка, яку на мене е, положив мій товариш і друг, дядя Ваня е, Шевченко із села Недри. Ми вирішили ті дрова, що в нас вже попиляні, турочками позапрошлогоднішні, там акація в основному сухенька, і там вона не товста. Ми її загружимо і пару машин відвеземо. Я думаю, що там у нього є син. І він помаленьку це все діло порубає, а ті всі тонші їх можна і не рубати. Так що, друзі, зараз покажу, як виглядає сам апарат для запаювання пакетів. Хотілося показати в роботі, ну в роботі показати не зміг, тому що був зовсім в іншому місці і, ну, на жаль, от, ну, отак нагрівається, там ставиться температура, включається в розетку, туди-сюди виставляється, наскільки вам хочеться, і потім ставиться пакет і прижимається. Назва його, ну, просто написано ось це. Апарат пакувальний А П шість П Н Р двісті двадцять ват, двісті двадцять ват, Р нуль один, дата виготовлення дванадцяте нуль третього двадцять третього року. Ну, тут, я так поняв, запобіжник стоїть, нагрівальний елемент. Ну, такий пан сам склепав, таку штуку, в принципі, можна зробити і самому, якщо є така можливість е, зробити нагрівальний оцей, ну, якщо є мозги. Для мене це напряжно, я це не роблю, і я з таким ділом не дружу. Ну, а також ми використовуємо наш автоклав, який реально працює. У нас їх два. О, це автоклав Ніколь Нерш, вже наклейка збилася. Ну, можна зайти в інтернет і забити. Хтось казав поганий, хороший. Мені дуже подобається. Працюємо в ручному режимі. Я маю на увазі, е, градусник використовуємо обичний. От там він, не знаю, там спіртовий.
Зараз будемо його ставити і таким чином контролюємо температуру, тому що ці всі електронні є моменти, коли купляєш автоклав, він, я не знаю, він якось регулюється, але різниця в ньому, от скільки людей замовляло автоклав, ну, навіть дивилися моє відео і були моменти, що спалювали тушонку. Тобто, виходить, ти виставляєш, там, доходиш до ста двадцяти, а на ньому показує сто двадцять, а реально вже сто сорок. І все-таки ми вирішили не використовувати через розетку. І так уже на протязі не одного року ми це все діло робимо завдяки обичному от такому градуснику. Обичному, тобто, да, це ручний режим, треба ходити і контролювати ситуацію, ну, але ми це робимо. Зараз запускаємо автоклав, так само як і банки, е, складаємо в автоклав. Можна і хаотично, немає різниці, ти ж їх не поставиш, банки поставимо одну на одну. А ці всі речі, ну, головне їх укомплектувати і таким чином це все діло загрузити, закрутити і під тиском це все діло заділати. Треба, щоб е, води було, щоб покривало банки, ну там на один палець, і накачуємо ми одну атмосферу. Ну, особисто ми. Я не знаю, хто там скільки накачує, як там хто робить. По тушонки, кажись, там Леся Петрівна зараз лупаша не сто двадцять, а сто п'ятнадцять і тримає цю температуру там, ну, воно до ста вісімнадцяти градусів на протязі півгодини. Ну, все залежить ще від м'яса, все залежить е, від того, скільки ті свині <laughs> років, ну так як ми використовуємо своїх свиней, вони у нас не старі і все нормасик. Так що загружаємо, закручуємо, наклепаємо одну атмосферку, от, і запускаємо, хай це все діло робить, а ми будемо займатися іншими справами. Опа. В селі, хоч я живу і в місті, але я вважаю, що я живу в селі, бо я займаюся сільською роботою. Ну, живу ж у такому секторі, де в основному частні будинки. О, та й в Березані, як, як такових там багато їх і немає, тих багатоповерхівок. О, так що ми рухаємося далі. От.
Вже назбирали ми сто тисяч гривень на автомобіль для Назара. От, і я думаю, що все буде добре. Чекаю з дня на день результат по автомобілю від їжачка. Дасть Бог, все буде нормально і ми придбаємо і постараюся відперти якнайшвидше це авто, тому що воно дуже потрібне в цьому підрозділі. Да, автомобілі потрібні в багатьох підрозділах, і ті люди, які там пишуть, от мені там одне чудо писало, я не знаю, хто це такий. <clears throat> А чому ти не допоміг там такій-то там бригаді? Ну, по-перше, до мене ніхто не звертався, а по-друге, ти не можеш усіх, ну, обігріти і всім пообіцяти. Обіцяти можна, але якщо ти можеш це зробити. А якщо ти не можеш це зробити, то навіщо людям обіцяти, коли чекають? Скільки було випадків, що хлопці, ну, коли вже до мене телефонували, було, що їм пообіцяла там одна організація машину, ну не зробила. І в ітогі, ну, люди чекають, чекають, а реально результату то немає. От. І з-за цього не хочеться обіцяти, тому що ти не знаєш, і буває заходиш у глухий кут. І навіть у таких ситуаціях, але я знаю, що на даний момент зараз мене Світлана Добровольська е, підтримує, е, мамка самого Назара, хоч вона військовослужбовець, але вона ділиться постами і також приймають участь у цьому у зборах. От. Юра там із з Білоцерківського району, мій підписчик, вони з односельчанами також збирають. От. Ольга Дубініна, тобто ну, всі потроху, по чуть-чуть, і ми це все діло зробимо і все буде добре. Тому що один у полі не воїн, а разом це дуже добре. Я вже казав, якщо потрібно, треба в першу чергу дзвонити своїм рідним, тому що вони якнайбільше переживають і вони можуть зробити неможливе. Кожен розпочинає збори, те й там, те й там, те й там, і поїхали. Так що, Андрюха, молодий фермер, дякую тобі, дякую Олександру Луценку. Це два блогери, які мене підтримали, а також дякую Ярік Мазур Агроном, підтримують, діляться постами. А також дякую Вовкі Брусу. Все такі блогери підтримують. І я завжди казав, якщо, як Андрюха сказав, не хоче збирати, ну якщо є можливість, якщо довіряєте, просто поділитися постом або сказати щось у своєму відео. Для мене буде дуже приємно, і тоді найбільше людей знає, і можливо хтось довіриться і допоможе нам. Так що, друзі, по автоклаву вже закрутив я гайки. От, зараз накачую одну атмосферу і включаємо в розетку і працюємо далі. Так що автоклавчик Ніколь Нерш, наче не підводив.
Ну, ручний. Раніше в мене тут був компресор і стояв акумулятор, бо тут стояв інкубатор, і в нього стояв акумулятор на дванадцять вольт, для того, щоб вдруг світло пропадає, можна було, ну, щоб він далі працював. От. Але так як це все діло вже убрали, то я використовую обичний ручний насос. Все, накачав. Зараз буду ставити е, в розетку, а також мені ще прийшла посилочка від моєї підписчиці. Звати її е, Гатілова Ольга Анатоліївна. Гатілова Ольга Анатоліївна, тільки дійшов час мені розпакувати посилку для хлопчиків отакі коврики. Ну, на нас кажуть, чи хлопці на них кажуть піджопники. Тобто, щоб на сирій землі не сидіти. Е, також вислала кришки, ну хоч ми не закручуємо, але в мене є брат Сашко е, із Дударкова, який закручує під такі кришки. І також, ну, він також багато речей ділиться з нами, також чаї. Я думаю, що завтра будемо відправляти посилку. Ну, у мене там є, я розподілю між тими хлопцями і вже буду їхати на схід також. Так що, Оля, дякую вам за подгончик, серветки, ще чай. Е, також банки півлітрові. Е, а, це під кришку, під таку можна закрутити. Це у нас антибактеріальні засоби якісь. Ну, серветки, мабуть, я точно не знаю. Я ж не в всьому ще й розбираюся. От. Ну, баночки ми назад в ящик положимо. Носочки, певні баночки, все укомплектовано. Так що дякую, друзі. Вже не з пустими руками. Ще в мене там теж ще залишилося трохи носків. Кожен раз. Ну, буває, хлопцям даєш, одні кажуть, у нас є, одні кажуть, немає. Тобто тоді так і розподіляєш, там де є, там де немає. Ну а коли фасуєш посилку, то кладеш, що в тебе є. А хлопці вони вже між собою теж там діляться. Так що от скільки носочків, по дві пари в баночці. Носочки у нас житомирські. Житомирські. Ой, хоч би не побить банки. Так що так, з миру по ниточці і кутеру петля. Тому що хлопці потребують нашої допомоги. Хтось там каже, їм повинні давати, видавати. Я тільки що спілкувався з людиною.
Піш, ну, перевели їх і вже, каже, три неділі, а я ще й досі форми не отримав. Так що, ну, от такі справи. Є моменти, і дуже багато моментів, яких таких не дуже хороших. Так що от така посилочка. Зараз ми це все діло розфасуємо, щоб я знав, де воно ще є. Що є баночки, однесемо нашу сушу. Ну а тут знизу ще один коврик. Так що, Оля, все нормально, все доїхало, все чин-чинарем. От, ми працюємо далі. Все укомплектовано, все в цілісності, сохранності приїхало до Шелудька. Ну а я постараюся передати це все хлопцям. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Зараз включаю автоклав, розфасовую ці всі речі. На цьому все. Всім дякую за довіру, дякую за підтримку. Рухаємося далі, об'єднуємося і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.